Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. У мене на каналі вже є так доста много рецепту із картоплі. Я готувала і гуляш, домашнє жарке, бограч, я запікала в духовці. Ну, в общем, є багато різних рецептів. І усі страви з картоплі, як правило, вони виходять смачні. Айбо я не можу не поділитися з вами і сяким рецептом. Бо і ся ріпа, картопля, яку я приготувала нині, получається неймовірно смачна, дуже добра. Вона ся відрізняє на смак від гуляшу, але вона настільки смачна, що я вам просто не можу передати. То вам треба обов'язково попробувати зробити, та пак мені напишете. І готується, ну, дуже просто, дуже легко. Там, можна казати, немає ніякої роботи. Буквально там то все раз-два приготували, покришили і зметали в горниць, і воно собі там варить. А почудуєтеся, який ото в результаті вийде смак тої страви. Страва получається така смачна, ніжна, ситна. Ота ріпа там, вона вже якби має розваритися, вона така густенька, така, ну, навариста, там і тот кроп чути, ну дуже смачна, я не знаю, бо ото одна із моїх любимих страв із картоплі іменно ця ріпа. Лишайтеся на каналі і будемо готувати разом. А для того мені треба такі продукти. Ріпа, картопля. Я її покришила так, як у сербанку, таким доста великим кубиком. Морква, я її порізала півкільцями. Цибуля, я її покришила так, як на зажарку. А тут у мене копчена солонина, я порізала такими маленькими кусочками. Солонину добре брати, аби там було і м'ясної прослойки. Ну, або якщо така і без того, і так буде добре. Тут у мене зелень кропу і такі спеції: суль, солодка паприка, ми кажемо червона молота паприка і чорний молотий перець. І тепер приступаю до роботи. А тепер все робить усе дуже і дуже просто. Беру горниць, висипаю туди ріпу, картоплю, моркву, цибулю, копчену солонину кусочками, нараз посолю, трясу чорний молотий перець, висипаю солодку паприку, зверху наливаю олії соняшникової, так десь 2-3 столові ложки приблизно. А тепер все мені треба все файно перемішати. То я роблю дерев'яну ложку. І вся їда робиться дуже-дуже просто, а получається дуже і дуже смачно. Обов'язково приготуйте і ви не пожалієте. Ви ся самі будете чудувати, яке то смачне, а як це готує дуже легко. Так, усьому перемішала. Тепер наливаю туди водичку, просто студеної води. Но так, щоб вода не закрила всю ріпу. І ще доливаю. Видите, кілько там є сяк води у ріпі. Вона ся буде тушити, при потребі мож буде водичку подлити. Дивіться, як там є води, що ріпа не є повністю вся у воді. Тепер включаю плиту, прикриваю кришку і най ся варить. І коли ся буде варити, періодично кришку піднімаю, промішаю і при потребі мож долити водичку. І сяк най вариться до готовності. Ріпа у мене файно кипить. Дивіться, яка красота. Маленько її промішаю. Дуже файно пахне. Видите, водичка там є, доливати не треба. Ну, і ще ся найварить, бо ся ріпа так треба би файно ся мало гіби розварила. Так, аби ся файно зварила. І най продовжує ще кипіти. І коли вже все варене, і картопля, і морква, все готове, так доста се і розварило. Тепер вже в самому кінці трясу зелень кропа, кладу, файно промішаю. І хочу, аби ви звернули увагу, що ота юшка, яка там усередині, вона така має бути навариста, така вона густенька. Видите, не така просто рідка, як у супові, а й така, вона ся пак робить така густа, як пюре. Дивіться, видите, яка вона?
І все, страва у мене готова. По бажанню ви можете додати якісь там іще приправи, спеції, які ви любите. Ну, воно не помішає. Я показую, як роблю я. Все, плиту виключаю і забираю з огня. Їда в мене готова. Так, страва вже готова. Постояла пару хвилин. Подивіться, яка стала вона густенька. Дивіться, видите? Така стала файна густа, дуже файно пахне і страва дуже смачна. Нараз намітую у тарілку. Зверху ще маленько притрясу кропом. Наметала одну тарілку та й таку нараз намітую другу тарілку. Бо якось вже се імела пора си знімати презентацію з двома тарілками. І хочу вам казати, що обов'язково приготуйте всяку страву, та пак ми напишете, чи вам ся полюбила, чи ні. Бо видиться, що вона, ну що там такого, айбо дуже смачно виходить. Цибуля там ся даже і не чувствує, вона ся розварила, лише просто смак її чути, відчувається копчена солонина. Там много я не поклала, маленько, кусочок невеликий. Вона теж така там ніжна. Ну, а ну ж попробуйте, зробіть, та думаю, що вам ся теж полюбить. Рецепт, так як завжди, я вам напишу у описі під відео. Ну, і бо так як я вам усе кажу, так й тепер так кажу, що це не колач, не булочка, не випічка, тут не є точного приписа. Я вам так написала приблизно, що я кулько поклала. Ви, якщо там чогось покладете мало май мало, мало май буш, моркви, цибулі, та самі знаєте, що воно і так буде смачне. По-любому. Так що робіть і думаю, ви мене вже все зрозуміли. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, продовжуйте ділитися моїми роликами у своїх соціальних мережах, бо то допомагає розвивати мій закарпатський канал.
Я вам буду дуже і дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!